Сьогодні була страшна ніч. Одеса знову пережила атаку, і атаку найстрашнішу з початку повномасштабного вторгнення, найбільшу. Ракети, дрони, все було кинуто ворогом на наше місто. Наше місто – це місто-герой, тому, безумовно, одеситів не зламати цим, але, безумовно, це дуже боляче. І перш за все я хочу висловити слова підтримки всім тим, хто поранений цієї ночі, рідним та близьким, тим, чиї оселі пошкоджені цієї та минулої ночі під час російських атак. І це чергове свідчення того, що Путін не заспокоюється, і для нього Одеса – це одна з найбільших цілей, а може і найбільша сьогодні. Бо Одеса – це є південна столиця України, бо Одеса – це є військово-морська столиця України, бо Одеса – це є Чорне море, значення якого сьогодні розуміє абсолютно весь світ.